Каліфорнія – це не просто штат. Це місце, де кожен може знайти свій шлях. Від неймовірних природних красот до високих технологій, від безкрайніх пляжів до міст, які не сплять. Сьогодні ми розглянемо десять причин, чому життя в Каліфорнії – це дійсно щось особливе. Давайте почнемо. Перше, що приходить на думку, коли думаєш про Каліфорнію, це неймовірна погода. Тут майже завжди тепло і сонячно. У Лос-Анджелесі середньорічна температура коливається між вісімнадцятьма і двадцятьма вісьмома градусами, а взимку це ідеальний час для прогулянок на пляжі або походів в гори. Хоча в деяких районах сезон дощів, більшість часу це ясне небо і тепле сонце. В Каліфорнії є все. Від величних гір до безкрайніх пляжів і гарячих пустель. Якщо ви любите природу, тут можна знайти що завгодно. Приголомшливі національні парки, як Йосеміті або Секвоя, де можна побачити тисячолітні дерева, або засніжені гірські хребти для лижних курортів. Для любителів океану численні пляжі від відомих Веніс-Біч до спокійних заток на узбережжі Біг-Сюр. Не секрет, що Каліфорнія – це центр технологічних інновацій. Silicon Valley є домом для найбільших технологічних компаній світу – Google, Apple, Facebook та інших. Це місце, де народжуються нові ідеї, де стартапи отримують інвестиції, а технології змінюють світ. І що найкраще, тут є велика кількість можливостей для тих, хто хоче розпочати свою кар'єру в технологічній сфері. Каліфорнія – це справжній рай для гурманів. Тут поєднуються кухні з усього світу. Мексиканська, азіатська, італійська, веганська. У Лос-Анджелесі та Сан-Франциско можна знайти найкращі ресторани, які пропонують неймовірні страви, а також вуличну їжу, яка буде смачною та недорогою. Крім того, фермерські ринки в Каліфорнії славляться своєю свіжою продукцією і органічними продуктами. Жителі Каліфорнії дуже піклуються про своє здоров'я. Тут популярні активні способи відпочинку, як серфінг, йога, велосипедні прогулянки або просто тренування на пляжі. Каліфорнія пропонує безліч спортивних можливостей для будь-якого рівня підготовки. І це не просто тренування, це спосіб життя. І якщо ви не любите спорт, завжди можна просто прогулятися по одному з численних національних парків або пляжів.
Якщо ви прагнете отримати найкращу освіту, Каліфорнія – це ідеальне місце. Відомі університети, як Стенфорд або ю сі Берклі, є не тільки світовими лідерами в освіті, але й центрами інноваційних досліджень. Студенти з усього світу приїжджають сюди, щоб вчитися у найкращих професорів, працювати на передових технологіях і отримувати знання, які допоможуть змінити світ. Каліфорнія – це місце для підприємців. Тут ви знайдете безліч можливостей для розвитку вашого бізнесу, від великих інвестиційних компаній до стартап-акселераторів. Каліфорнійський ринок дуже відкритий для нових ідей, і завдяки цьому можна створити підприємство в будь-якій галузі, від технологій до енергетики. Каліфорнія славиться своєю відкритістю та підтримкою різноманітних культур. Тут всі можуть почуватись вільно, незалежно від того, з якої країни вони приїхали або яку сексуальну орієнтацію мають. Щороку проходять численні культурні фестивалі, паради на підтримку ел ге бе те спільноти, а також інші заходи, що відзначають різноманіття культури та стилів життя. Каліфорнія також славиться своєю культурною спадщиною. Від Голлівуду до Сан-Франциско. Кожне місто має свій неповторний шарм. Щороку тут проходять численні культурні заходи, концерти, фестивалі, виставки. Каліфорнія – це місце, де ви можете знайти події, які відповідають будь-яким інтересам. І, звісно, не можна не згадати про розваги. Каліфорнія – це місце, де розваги не мають меж. Діснейленд, Universal Studios, тематичні парки – це лише кілька прикладів. Крім того, тут безліч місць для кемпінгу, пригод на відкритому повітрі та розваг для всієї родини. Це лише кілька причин, чому життя в Каліфорнії таке унікальне. Але мені цікаво почути вашу думку. Як вам ці плюси? Якщо це відео було для вас цікавим або корисним, обов'язково поставте лайк. Так я зрозумію, що ця тема вам подобається. І зроблю відео про десять мінусів життя тут. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити. Дякую, що подивилися, і до зустрічі в наступному відео.